Христос Воскрес! Вітаю за вами отець Назарій, вітаю всіх на моєму YouTube каналі. Сьогодні е, закінчуємо е, конференцію про відкуплення. Е, остання частина з бонавентуріанської духовності. Говоримо про спасенні ефекти діла відкуплення. І е, кілька пунктів. Перше. Оправдання. Христос зреалізував те, що було неосяжне для людини. Засудив гріх в своєму власному тілі і уділив людині дару свого духа, переказуючи їй тим самим свою праведність. Оправдання випливає з його страстей і воскресіння. Зрештою, про це і Павло, апостол Павло в своєму посланні до римлян чітко описує. Але оправдання є з певністю актом звільнення, але заразом актом поновного уконстантування, то, власне, любов відраджує людину, відроджує людину з її середини. Очевидно, страсті не мали в собі сили оправдання як терпіння фізичне, але приносить оправдання з огляду на те, що є уділом найгіднішої особи сина. Стисло річ, розуміючи, страсті є причиною, які вчиняють оправдання, заслуговують через, через знищення зла і дарування боргу. Натомість Воскресіння є причиною взірцевою оправдання, тому що допроваджує його до досконалості, вділяючи дару життя Божого. Тому дві різні, два різні знаки – смерть і воскресіння – приносять ті самі ефекти – прощення гріху і е, велиття нового життя воскреслого. Отже, це є перший спасений ефект діла відкуплення Ісуса Христа – оправдання. Другий е, – усиновлення. Син Спаситель уділяє спасіння людині е, спасеної е, участі у Божому усиновленні. Е, усиновлення є концеп, е, наслідком ласки оправдання, каже Бонавентура, є ефектом впливу голови, яка очищує, освячує і удосконалює, через, через що оживлює, відновлює і вчиняє людиною, людину праведною.
Усиновлення реалізується зі справою за заступництвом Сина через взяття в посідання і вдосконалює через взяття в посідання разом з місією Святого Духа. До нашого усиновлення причинюються дві, два елементи. Спасіння довершене за справою місії Сина і винагородження довершене за справою місії Святого Духа. Людина, визволена з гріху і смерті, отримує гратифікатіо, то означає стан святості, обожествлення, яке ощасливлює подобою до Трійці, новим порядком сотворіння і станом посідання і візії. І третій наслідок ефекту діла відкуплення – це відновлення людини і світу. Ділання Тройці на зовнішні, в зовнішньому світі вказує, що Бог єдиний, єдина причина спасіння, є у віднесенні до сотвореної людини ефективним і ефективною логічною засадою, засадою, що єднає, одночасно відновлює і вдосконалює. Діло відновлення через Тройцю розпочинається від оздоровлення душі, звільнена від провини первородної пожадливості і від прокляття, е, наслідком якого є смерть, залишається відносно Тройці в стосунку е, участі у добрах її вирозумілої доброти. Душа стається обрученою, е, обрученицею Христа, святиною Святого Духа, дочкою відвічного Отця. Згідно з концепцією Іринея, мова йде за концепцією Іринея Ліонського, душа сотворена на образ і подобу, а опісля здеградована через упадок, відновлюється через спасіння, є в кінці ущасливлена через обожествлення. Слово Боже втілене і розп'яте, померле і воскресле, становить середник відбудови і віднови. Дозволяє воно душі перейти зі стану упадку до стану винагороджаючого, обарвлює її своєю кров'ю, вчиняє її своїм образом і оздоблює подобою, вивищує понад її херувимів і приближає до хорів ангелів, щоб уможливити її контемплювання Трійці. Подих Божий досягає душі людини, а враз з неї ієрархії небесної і церковної, просвічуючи її. Завдяки посередництву спасі... спасенному слова втіленого і розп'ятого, померлого і воскреслого, людина віднаходить свою первинну і невинну форму, завдяки якій усе сотворіння отримує подобу до свого Творця. Піднесення людини є першим ступенем рекреатіо мунді, тобто відновленням усе е, сотворіння. Оце стільки про тему відкуплення. Можете так само переглянути перші три частини і робимо підсумки по цій темі.
Отже, в бонавентуріанській сотеріологічній думці, сотеріологія – наука про спасіння, можна вказати численні джерела і розмаїті впливи, що не означає, що не випрацював він е, е, того, що поєднує її у візії, зістав, зіставляючи і гармонізуючи розмаїті мотиви, засади, які єднає сотеріологію, вчинив вічно і заразом земське життя слова в рамках стосунку до недосконалого світу сотвореного, упалого, але якого направляє ще, направа є ще можлива. На тій підставі його думка сотеріологічна локалізується в обширі теології спасеної сповнення. Бонавентура не подав е, дефініції його, але можна її піднести, якщо візьмемо під увагу його уподібнення до мислення екземпляричного і ієрархічно-діонізійського, поєднуючи аспекти спекулятивні, духовні і містичні. Ключем до вияснення втілення слова є, як видається, концепція ієрархічного і взірцевого порядку. Унія гіпостатична, будучи найвищим стосунком великодушної сили творчої, допроваджує порядок, сотворений до його найвищих, найвищої реалізації за допомогою віддиху ласки, яка на кожному рівні сотворення уподібнюється до Бога-посередника. Уділяючися сотворінню, Бог вчиняє, що завдяки посередництву втіленого слова, сотворіння може війти і вийти. В ньому знаходиться, в ньому знаходячи підкріплення. Втілення не було би за тому безпосередньою відповіддю на конечність за досить учинення за гріх, але на любов Бога, яка, який запланував сповнення світу в своєму сотвореному слові. З другої сторони, жертва спасіння Христа становить відповідь любові в конкретній історії. Любов ця звертає звернена проти гріхові, який знищив стосунок між людиною і Богом. Запевняє загальність заслуг для спасіння людськості, відповідає на конечність за досить учинення і звільнює від демона. Всі ті мотиви присутні зарівно у раніших і пізніших ділах, провадять до подібних конклюзій. Метою і дозрілим плодом напрацю... направчого, тобто відновленого діла Христа, втілення, смерті і воскресіння є обожествлення людини. Слово, яке сталося тілом, єднає і сповнює в собі первинні, первинне покликання сотворіння бути здатними до єднання.
Через свою жертву за досить учинення актуалізує їх направильність. Остаточно плід втілення і е, вчиняючий акт за досить направи об'являється з гідністю душі людини і, і з ієрархією Божою. Через сотворіння, через своє спасене діло Христос в'єднує кожну річ згідно ступеня подоби, обожествлює всятю, святу ієрархію, в цей спосіб направляючи і відновлюючи ієрархічний порядок сотворінь, який був погружений в хаосі упадку ангелів і Адама. Оце така цікава досить тема відкуплення нашого, яку ми розглядали в Бонавентуріанській сотеріології. Надіюся, вам було цікаво, і в подальшому будемо ще також інші цікаві теми розглядати. Нехай Христос Відкупитель всіх нас провадить, будьмо з Ним, поручаємося Йому, і нехай Він е, вчиняє з нами те, що Він задумав.